Кобзар Тараса Шевченка. Чому його боялась російська влада? Книга Тараса Шевченка «Кобзар» викликала страх у російської влади через своє ідейне навантаження та вплив на українське суспільство. Ось основні причини, чому Кобзар був небезпечний для імперської політики Росії. Кобзар став символом українського національного відродження. У своїх творах Шевченко змальовував історію України, її боротьбу за свободу та героїчне минуле. Це пробуджувало в українцях почуття гордості за свою націю та бажання боротися за незалежність, що суперечило інтересам Російської імперії. Шевченко відкрито засуджував російський царат, кріпацтво і соціальну несправедливість. Його вірші, такі як «Заповіт», «Кавказ» або «Сон», містили гостру критику імперської політики, що робили їх небезпечними для влади. Кобзар був написаний українською мовою, яку російська влада намагалась витіснити через заборони. Валуєвський циркуляр тисяча вісімсот шістдесят третього року та Емський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року. Шевченко популяризував рідну мову, що сприяло збереженню української ідентичності. Твори Шевченка надихали українців на боротьбу за свої права. Його ідеї про свободу, рівність і справедливість були загрозою для імперського режиму, який тримався на деспотизмі та пригніченні національних меншин. Російська влада намагалась обмежити поширення Кобзаря, книгу конфіскували, а її читання часто розглядалося як ознака неблагонадійності. Шевченка заслали у заслання, заборонивши йому писати і малювати, що свідчить про страх перед його творчістю. Таким чином, Кобзар був не просто збіркою поезій, а потужною ідейною зброєю, яка підривала основи російської імперської політики. Саме тому книга викликала такий страх у влади.